Наша мова найкраща, тому що вона – це жива історія нашого народу. Кожне слово несе в собі віковічну мудрість, яка передавалася від покоління до покоління. Українська мова звучала на сторінках «Слова о полку Ігоревім», у віршах Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Це мова, що пройшла крізь століття і збереглася попри всі заборони і труднощі.
Наша мова найкраща, тому вона мелодійна, наче пісня. Її порівнюють з музикою, адже вона тече плавно і ритмічно. Вона наповнена багатством звуків, які дозволяють передати найтонші відтінки почуттів. Кожне слово, кожен наголос – це мелодія, що пробуджує серце і надихає душу.
Наша мова найкраща, тому що вона – це символ єдиності та ідентичності. Від Карпат до Донбасу, від Криму до Полісся, мова об'єднує нас, де б ми не були. Це наша спільна спадщина, яка визначає, хто ми є. Незалежно від місця проживання чи віку, кожен українець, коли чує рідне слово, відчуває тепло і гордість. Це наша мова робить нас єдиним народом.
Наша мова найкраща, бо це наша душа, наш зв'язок із минулим і майбутнім. Ми не просто говоримо українською, ми нею живемо. Це те, що робить нас унікальними, це те, що об'єднує наш народ.